Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Президент Трамп попереджає, що Ірану доведеться заплатити за напади хуситів. Також розповімо, як Китай використовує Іран, щоб підтримувати терористичне угруповання. Китай, ймовірно, готується до нової пандемії. Надходять повідомлення про мобільні лікарні, великі замовлення на набори для тестування на пташиний грип і медичні навчання по всій країні. Схоже відбувалося під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Велика Британія залежатиме від Китаю, якщо й далі йтиме до мети нуль викидів С О два. Про це заявила лідерка опозиційної партії країни. Раніше Пекін і Лондон домовилися відновити переговори щодо клімату. Президент С Ш А заявив, що Іран чекають важкі наслідки, якщо хусити не припинять атакувати судна. Це терористичне угруповання за підтримки Тегерану атакує американські кораблі у Червоному морі. Як Іран пов'язаний з хуситами і хто підтримує його?
This comes after the U S military launched airstrikes on the Houthis in Yemen Saturday, killing multiple Houthi leaders.
У суботу американські військовики завдали авіаудару по хуситах у Ємені й убили кількох командирів. Це стало відповіддю на атаки хуситів на кораблі в Червоному морі.
Under the leadership of those people, Houthis have been attacking ships passing through the Red Sea.
Через них судна змушені обирати інші маршрути, що призводить до затримок постачань і заважає світовому судноплавству.
It has forced those ships to continue to choose other routes, causing delays and other the third of Yemen, giving the group access to the Red Sea, a key maritime route for global trade.
Повстанці хусити контролюють третину території Ємену, що дає їм доступ до Червоного моря, важливого морського торгового шляху.
About ten percent of global trade passes through this area.
Червоне море значно скорочує відстань між Азією та Європою.
That's because the Red Sea route greatly shortens the distance between Asia and Europe.
Через нього проходить близько десяти відсотків торгових суден. Як відомо, хуситів підтримує Іран, а як у цьому бере участь Китай?
The Houthis get backing from Iran, but how does China come into play?
Китай – найбільший покупець іранської нафти, а нафта для Ірану – одне з основних джерел доходу.
China is the largest buyer of Iranian oil, which is Iran's biggest source of revenue.
У дві тисячі двадцять четвертому році понад дев'яносто відсотків іранської нафти Китай купив в обхід санкцій С Ш А.
In twenty twenty-four, over ninety percent of Iranian oil exports went to China, evading U S sanctions.
Такі дані некомерційної організації United Against Nuclear Iran.
That's according to nonprofit group United Against Nuclear Iran.
Іран спрямовує частину доходів організаціям, яких він підтримує, зокрема хуситам.
Iran then sends parts of that oil revenue to its proxies.
Китай також закликав С Ш А скасувати санкції щодо Ірану після того, як Трамп зажадав від Тегерана укласти ядерну угоду.
Besides oil, China also called on the U S to lift its sanctions on Iran. This as Trump demanded that Iran negotiate a deal to prevent the country from acquiring nuclear weapons.
Трамп заявив, що Іран занадто близький до створення ядерної бомби. Тегеран відповів, що його ядерні програми мають мирні цілі.
Trump said Iran is too close to developing a nuclear bomb.
Компартія Китаю підтримує хуситів й іншими способами.
Tehran said its nuclear programs is for peaceful purposes.
Китайські та іранські постачальники допомагають бойовикам купувати матеріали для виробництва й розгортання ракет.
Other than supporting Iran, the Chinese Communist regime has also supported the Houthis in other ways.
У зв'язку з цим С Ш А запровадили санкції щодо трьох компаній і однієї фізичної особи.
Chinese and Iranian suppliers help the terrorist group acquire materials used to make and deploy missiles against the U S.
Представники хуситів також зустрічалися з китайськими та російськими чиновниками.
The Treasury Department has sanctioned three companies and one individual related to that case.
Вони домовлялися про те, що бойовики не завдавали ударів по суднах К Н Р у Червоному морі.
Houthi officials have also spoken to Chinese and Russian officials, largely to make sure Houthi militants do not strike Chinese vessels transiting the Red Sea.
Крім того, Китай приймав делегацію хуситів у дві тисячі шістнадцятому році, а у двадцять третьому китайська компанія з обслуговування нафтових родовищ підписала з хуситами угоду.
China also hosted a Houthi delegation in twenty sixteen.
And a Chinese oil field service firm signed a brief deal with the Houthis in twenty twenty-three.
Чи готується Китай до нової пандемії? Надходять повідомлення, що в К Н Р посилюють профілактичні заходи. У деяких містах знову з'являються тимчасові ізолятори. Такі самі зводили по всій країні під час пандемії ковід дев'ятнадцять. В одній з провінцій на півдні Китаю оголосили тендер на постачання медичних товарів, зокрема тестових наборів для виявлення пташиного грипу в людей. Раніше ми також повідомляли, що в Китаї проводять медичні навчання, під час яких відпрацьовують сценарії масового захворювання людей на аш п'ять ен один.
For the past three months, social media posts have been reporting rising deaths among respiratory patients, including young and middle-aged people.
Останні три місяці в соцмережах постійно з'являлися повідомлення про смертельні випадки серед пацієнтів з респіраторними захворюваннями, зокрема серед молодих людей і людей середнього віку.
A city in northern China issued a notice a few weeks ago outlining a blueprint for a massive makeshift hospital the size of ten football fields.
Кілька тижнів тому в одному з міст на півночі Китаю опублікували план будівництва величезної тимчасової лікарні розміром як десять футбольних полів.
A week ago, some Chinese internet users were using live streams to urge people to pay attention.
Тиждень тому деякі китайські блогери закликали звернути увагу на зараження людей пташиним грипом по всьому Китаю.
Previously, whistleblowers inside China told us that many makeshift hospitals for bird flu patients were being built across the country.
Про будівництво тимчасових ізоляторів у Китаї також повідомляють наші інформатори в країні.
Those reports noted the structure are being built far from populated areas.
Вони зазначають, що їх зводять далеко від населених пунктів, тому їх важко виявити.
They're hard to spot.
Джерела з Китайського центру з контролю та профілактики захворювань і з мереж медичного постачання повідомили нам, що деякі з цих ізоляторів вже працюють.
Secondary sources from China's C D C sector and China's integrated medical supply chains told us that some of the facilities are already in operation.
Згідно з офіційними документами, південно-західна китайська провінція Юньнань оголосила тендер на постачання медичних препаратів.
Beyond local reports, official documents show that China's southwestern Yunnan province opened an auction to hire medical suppliers starting Monday.
Провінція запасається наборами для проведення тестів на різні види грипу.
The province is reportedly seeking to stockpile flu test kits for various strains of bird flu.
У понеділок у провінції Аньхой завершилися навчання з надання екстреної медичної допомоги.
Over in eastern China's Anhui province, emergency medical drill just wrapped up Monday.
Згідно з офіційними повідомленнями, в них узяли участь військовики та працівники соціальних служб.
According to official reports, China's military force from its Eastern theater plus other dynamic.
Пекін має досвід приховування статистики під час пандемії. Так само було під час ковід дев'ятнадцять.
We'll keep you updated on the public health situation inside China as it develops.
Ми й далі стежитимемо за ситуацією в Китаї. Тайвань планує поглиблювати військову співпрацю зі С Ш А, зокрема обмінюватися розвідданими та проводити спільні навчання. Про це йдеться у повідомленні Міністерства оборони острова. Про це заявили наступного дня після того, як десятки китайських літаків оточили Тайвань. Китай сказав, що це військові навчання. У понеділок Тайвань опублікував кадри китайських військових навчань, повідомивши, що Пекін направив п'ятдесят чотири військові літаки для патрулювання поблизу острова.
Taiwan released footage of Chinese military exercises near the island on Monday, saying Beijing sent fifty-four military planes to patrol near the island.
За ними спостерігали тайванські військово-повітряні та військово-морські сили.
Taiwanese air and naval forces were dispatched to keep watch.
Пекін заявив, що навчання проводять через те, що тайванський президент і далі пропагує сепаратизм.
Beijing said the exercises were punishment for the Taiwanese president's continued promotion of what China calls separatism.
У відповідь Тайвань заявив, що китайська компартія погрожує острову війною і нагнітає напруженість у регіоні, назвавши Китай порушником спокою.
Taiwan responded saying the Chinese Communist Party has been threatening Taiwan militarily and escalating tensions in the region, and called Taiwan claims the island as its own territory and has threatened to forcefully take it over.
К П К ніколи не керувала Тайванем, але претендує на нього як на свою територію і погрожує насильницьким захопленням.
On the other hand, Taiwan strongly objects to China's sovereignty claims.
Тайвань рішуче заперечує претензії Китаю і стверджує, що тільки його народ може вирішувати своє майбутнє.
It says only the island's people can decide their future.
Тайвань має власну конституцію.
Taiwan is governed by a democratically elected president and its own constitution.
Країною керує демократично обраний президент.
С Ш А – найважливіший союзник Тайваню і його головний постачальник озброєнь. Водночас Вашингтон історично дотримується політики так званої стратегічної двозначності, тобто він не обіцяє захищати Тайвань у разі китайського вторгнення, але й не заперечує цього. Мета такої політики – зберегти статус-кво в регіоні. Для цього необхідно утримувати Китай від вторгнення на Тайвань і, з іншого боку, не заохочувати Тайвань до проголошення незалежності. Така декларація стала б червоною лінією для Пекіна. Але зі зростанням напруженості в регіоні стратегія Вашингтона стає дедалі суперечливішою. Прагнення Великої Британії до нульових викидів С О два може призвести до небезпечної залежності від Китаю. Про це заявила лідер опозиційної партії країни. Вона додала, що цих цілей не можна досягти до дві тисячі п'ятдесятого року без зниження якості життя або банкрутства країни. Її заява пролунала після того, як британський міністр з питань вуглецевої нейтральності здійснив візит до Китаю. Ця нова посада і відповідне міністерство з'явилися два роки тому. Їхнє завдання – зменшити викиди парникових газів.
Лідер консервативної партії Великої Британії Кемі Баденок попередила, що програма нульових викидів робить Велику Британію залежною від Китаю.
Conservative Party leader Kemi Badenoch warned that net zero makes the U K dangerously dependent on China. Net zero refers to a plan to reduce carbon emissions, such as by using renewable energy sources rather than oil and gas, or shifting to electric cars.
Вона покликана зменшити викиди вуглекислого газу, наприклад, завдяки використанню відновлюваних джерел енергії замість нафти і газу або переходу на електромобілі.
Badenoch said achieving net zero by twenty fifty is impossible.
За словами Баденок, досягти таких цілей до дві тисячі п'ятдесятого року неможливо.
Anyone who has done any serious analysis knows this cannot be achieved without a significant drop in our living standards, or worse, by bankrupting us.
Будь-хто, хто її аналізував, знає, що цього не можна досягти без значного зниження рівня життя або, що ще гірше, без банкрутства.
Her statement comes as Energy Security and Net Zero Secretary Ed Miliband returns from his trip to China.
Недавно міністр з питань енергетичної безпеки та вуглецевої нейтральності Ед Мілібенд був із візитом у Китаї. Дві країни домовилися відновити офіційні переговори щодо клімату й розширити співпрацю в галузі відновлюваних джерел енергії, чистих технологій і модернізації енергосистем.
The U K and China agreed to restart formal climate talks. They also agreed to enhance cooperation on renewables, on energy grid modernization, and on clean technologies.
Але Баденок закликає цього не робити.
But Badenoch warned against this. Badenoch warned against this.
Ми наражаємо себе на серйозну небезпеку з боку країн, які не поділяють наші цінності.
We are massively exposing ourselves to countries who do not share our values. Look at the top dozen makers of solar panels.
Подивіться на десятку найбільших виробників сонячних батарей.
They are nearly all Chinese.
Майже всі вони з Китаю.
That's an extraordinary dependency, given what we learned during COVID about over-reliance on these supply chains.
Це небезпечна залежність. Згадайте, як було під час пандемії ковіду через надмірну залежність від цих ланцюжків постачань.
She said the same is true for windmills, most of which are produced in China.
За її словами, те саме можна сказати й про вітрогенератори, більшість із них виробляють у Китаї.
As for electric vehicles, she said China dominates the production of the batteries they use.
А щодо електромобілів, вона зазначила, що Китай домінує у виробництві акумуляторів до них.
But while China is the world's largest supplier of renewable technology, it is responsible for more emissions than the United States, European Union, India, and United Kingdom combined.
І хоча Пекін найбільший у світі постачальник чистих технологій, його викиди перевищують викиди С Ш А, Євросоюзу, Індії та Великої Британії разом узяті.
Badenoch said she will task her shadow ministers finding achievable solutions for delivering cheap, clean energy without depending on hostile countries.
Баденок заявила, що шукатиме шляхи вироблення дешевої екологічно чистої енергії, уникаючи залежності від ворожих країн.